Макс! Макс! Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який ранок. Щось таке навіть крапає. Попрохолоднішало, помокрішало. Але що маємо, то маємо. дев'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Четвер. Четвер. Сьогодні у мого молодшого куму, кума день народження. Ми його щиро вітаємо з Максиком з цим святом. Бажаємо, бажаємо. Найголовніше здоров'я, він зараз у лікарні. Ну і все, чого він сам собі бажає, і більше. І найголовніше миру, миру нам усім. Як пройшла ніч у Харкові? Максик, роз, роз, розповій, <laughs> розповій, розкажи. Як? Усе як завжди. Повітряні тривоги. На автобус поїхав безкоштовний. Ну, а так. Тихо. Ну, дякую Богові. Вже прямую на роботу. З Максиком сьогодні довго не гуляли, тому що холодно. Добрий хазяїн собаку з дому не виганить. Як ви бачите, ще й вітерець. І, ладно, не про це. Що, що я ще хотів розповісти вам? Вчора неочікувано посилку получив з Китаю, ну, Аліекспрес. І поділитись. Заказали ми з дитиною дванадцять днів назад, позапрошлу, ну, в п'ятницю, як я до них приїхав. Їй було потрібні лише там сережки. Не знаю, як українською. Підкажіть, будь ласка. Ось так. Ну, а там три товари за ціною, щось там таке. Так, ну, коротше, сережки, ліхтарик і килимок для випікання силиконовий. Все на шість доларів. І прийшло за дванадцять діб прямо у Харків, прямо, ну, у нашому домі. <laughs> Пошта отримав і був дуже і дуже вражений, тому що все прийшло неушкоджене, не пошкоджене, все як в описі, все працює. Ліхтариком задоволений. Ну, Він був заряджений, включив, сорок хвилин світив і не притухає. Так що заряджається від ю ес бі, ну, я не знаю, як вони роблять це, але дуже гарно. Все розповів, що попало, але мій канал створювався для того, щоб залишити спогади. Все, миру, добра, злагоди всім. Щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. І пока.